Чому це дуже важливо для українців? Я поясню. Укренерго – це не просто хребет енергетики України, це ще учасник процесу ціноутворення. Тобто це тарифна організація, яка живе за рахунок тарифу, який їй встановлює Національна комісія. Так ось цей тариф, який затверджується Укренерго, ми з вами, як споживачі побутові, не побутові, ми оплачуємо. Він сидить у нас в платіжках. Тому зрозумійте, будь ласка, всі кредити, які заходять на Укренерго, всі витрати Укренерго, врешті-решт, оплачуємо ми з вами. Ми, споживачі, оплачуємо ці гроші. Ми з вами, як споживачі, як ті, хто оплачує цей банкет, так само маємо повне право на абсолютну прозорість і доступ до будь-якої інформації стосовно витрат, грошей, тарифу Укренерго, тарифу операторів системи розподілу, ціни на електроенергію собівартості Укргідроенерго, Енергоатому, оператора ГТС і так далі і тому подібне. Тут же не може бути якась закрита така система контролю, коли ми з вами власники цієї компанії, ми ж є, ви розумієте, український народ є власником компанії «Укренерго».
Я то розумію, але ми на такі кабальні умови погодилися і понапідписували від нашого імені, що...
І ми з вами платники. Да. А нас забули запитати. Нас забули запитати.